Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо шістнадцяте жовтня. Починаю свій рукодільний тиждень із моєї роботи, з моєї хатинки о, красивої, з моєї альтаночки в саду. От, в куточку ви бачите е, зображення майбутнє прев'ю. То те, що буде, це набір. одинадцята канва, нитки, мабуть, ес ха ес, хоча не виключено, що і ді ем сі. Тут ніби пишуть, що ді ем сі, але ми ж знаємо китайців. <laughs> О, тому вишивається хрестиком, я вишиваю хрестиком в три нитки, тому що тут інакше просто ніяк, тут інакше дуже світить. От, я пробувала в дві, воно не виглядає класно, тому я вишиваю хрестиком в три нитки. От така ось краса у мене виходить. Вишилось зовсім трошечки з минулого разу. Я сподіваюся, що я провишиваю якомога більше. Тут, по, сподіваюся, по цей камінь я повишиваю, це буду собі виставлю таку. Один день я повишиваю, скільки вже вишиється, стільки цей, тому що тут е, ці набори, по них дуже важко виставити собі норму. От, та й не знаю, як буде сьогодні просуватись робота. Побачимо. Ну, власне, буду я вишивати. Тут е, невеликий набір, тут всього сорок чотири відтінка. От, е, вишивається дуже легко, дуже приємно, і я буду його потихеньку колупати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні у нас ще шістнадцяте жовтня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моєю вишивкою. Як бачите, провишивалось у мене досить таки немало. От, пришива... Тут майже весь оцей камінчик, мабуть, дошився. От, е, вишивалось тут ще теж якийсь камінець, власне, ось вишивалося, ви бачите. Кому цікаво, покажу вам ззаду об'єм. О, прошу вибачення. От, ось тільки у мене провишивалося. От, як бачите, вишиваю я своїм улюбленим способом, з невеликим перекидом, от, з невеликими протяжками, от, в межах десяти хрестиків. От, ну таке. Кріплюсь на вузлики, а далі півхрестик, от, закріпний. От, ну таке. Мені подобається, в принципі, те, що виходить по результату, і я буду з задоволенням продовжувати. Хочу зараз просто вам показати те, що навишивалось. Навишивалось немало, як бачите. От, ну, десь тут просвічують, тому що альтер... кольори альтернативні, вони трохи просвічують, особливо е, мені було дуже кумедно, що яскраво-червоний колір е, мальовки і такий е, білий такий колір цього фону, ну, взагалі, білий колір вишивки, ну, взагалі ні до чого, але, в принципі, якщо відсунутись так подалі, то вроді так непогано виглядає, як на екрані. Ну таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Це все, що я на сьогодні вишивала. Завтра візьму якусь іншу роботу до роботи і покажу вам, що у мене там навишивається. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні у нас вівторок. У нас маємо сімнадцяте жовтня. На такому ось етапі я закінчую на сьогодні свою, е, починаю свою роботу над моєю, над моїм зимовим пейзажем. У мене, як бачите, він на черзі, тому я його взяла в роботу. Буду я заповнювати е, тут все, що зможу заповнити. От тут в основному зараз багато, багато тут буде просування, отут буде непогане просування, і тут уже буде повільніше просування. Хочу просто тут все закінчити, завершити, заповнити, просто щоб тут уже було все повністю зашито, бо не годиться його тримати, вже нитки приїхали, все є, чого чухатись, стала заш... стану, заповню і буде мені щастя. Вишивається на канві шістнадцятого каунту, нитки ес ха ес два складення. Схема була взята з вільного доступу мережі інтернет. Ну, якщо вірити схемі, то дизайнер Іволга, тут всього шістдесят два відтінка, із них одинадцять блендів. Ну, по схемі то десять, але змушена була тридцять сім сімдесят два робити блендом, бо чотириста сьомий колір уже є в палітрі, тому, тому ізгалятися не будемо. Ну, таке. Наразі ось на такому етапі я покажу вам те, що почало, з чим я починаю, і покажу вам пізніше, з чим я завершу. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо вісімнадцяте десяте число, вісімнадцяте жовтня. На такому етапі вчора я е, закінчила свою роботу над моїм е, зимовим пейзажем. Як бачите, я зашила вже ось тут, тут уже повністю все. І почала потихеньку просувати сюди, бо я знаю, що я десь тут налажала. Я навіть не знайшла, де я налажала і як я налажала, ну, але виправляти я буду вже рухаючись сюди. Сподіваюся, що це не займе занадто багато часу. Я хочу, на цій роботі я хочу зробити собі, просто заповнити ось це. Це буде моє, так би мовити, програма мінімум. Норму я собі таку виставила, що ось тут заповнити ось це, щоб у мене було тут повністю зашите, і вже буду далі продовжувати, щоб все було правильно. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба. Вишилось небагато, сто вісімдесят дев'ять хрестиків. Вчора було не дуже багато часу, бо ввечері аж сіла, бо день було, були свої клопоти. Може, сьогодні вийде трошки довше повишивати. Ну, на вечір покажу, чи можливо завтра покажу вам, що в мене з того вийде. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо дев'ятнадцяте жовтня. На такому ось етапі на вчора закінчила я свою роботу над моїм зимовим пейзажем. Як бачите, провишивалось у мене тут немало. Вишилось триста хрестиків. Повірте, це на оцю площу, враховуючи, який тут розкид, це дуже немало. От, і е, ось такий результат, власне, ми маємо. От буду я тут заповнювати, тут залишилось ще буквально три чи чотири кольори. <clears throat> Багато тут заповнюється одним відтінком, я просто вишию те, що має бути простими кольорами, і вже все решту заповню тим, і буде на, мені на зараз уже от, фінал. От по цій роботі я далі покажу вам те, що у мене повишивається, буде вишиватись далі. От, хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго, шановна спільнота! Показую вам повторно включення сьогодні, дев'ятнадцяте жовтня, і таке ось закінчила я заповнювати. Як бачите, майже все закрила. Тут залишився одненький хрестик, ось тут десь. І я його закрию, коли вже буду дошивати знизу, тому що цей же хрест, цей колір є і нижче тут по, по полотну, а я не хочу виходити зараз поки. От наразі вишито в мене десь сімсот хрестиків, і я зараз поки відкладу роботу, візьму якусь іншу повишиваю і покажу вам по результатам. Наразі е, хочу вам сказати, що це будуть моя робота, мої лебеді. Я їх хочу такі потихеньку завершувати. От, такі ось вони у мене виходять. От, і покажу вам, що по результатам. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо двадцяте жовтня, вечір. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми лебедями. Зараз покажу вам. О, отак влазить в кадр. От моя робота. Як бачите, провишивалось у мене немало. Це за вчора і за сьогодні. Я вирішила два дні витратити на цю роботу. Ну як, півтора дні, бо я ж дошивала о, зиму свою. От, я вирішила витратити трошки часу на цю роботу, щоб її просунути максимально. І, як бачите, мені тут залишилося, ну, ще зовсім трошки. От, геть небагато, тут може ка тисяча, може трошки більше хрестиків. Але я вчора вже геть пізно, сьогодні вже пізно ввечері дошивала, то вже просто очі злипаються. Кольори я перестала відрізняти один від одного. Тут декілька коричневих відтінків, вони мені просто зливаються, я не можу... Дійшло до того, що я просто не могла зорієнтувати, що це за колір і чого він не відрізняється від іншого. От, ну таке. То таке. Головне те, що я е, зробила.
Бачите, я провишивала, я заповнила повністю ось тут. У мене декілька, у мене ще чотири кольори вийшли з роботи де-факто. Ну, я ще поки нічого не розпускала, у мене ще все на органайзері є. От, щоб у мене було під рукою, щоб його не шукати потім. От, і я чекаю, поки я його дошию. От, і вже буде на останній, не знаю наступного разу, коли це буде, але це буде фініш. Зараз фінішувати я, знаєте, раніше якось хотілося фінішувати, відчувала, що робота до фінішу вже якось, знаєте, кортіло, бігом-бігом її довести, цю щось роботу, не знаю, чомусь не хочеться доводити до фінішу, хоч і трісне. От, ну то я то вирішила, що раз отак, то дійде до неї наступного разу черга, то я її вже і завершу, от, щоб не тягнути. А сьогодні займ... а завтра займуся вже якоюсь іншою роботою. Що це буде за робота, я вам покажу трошки пізніше у наступному включенні. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота, двадцять перше жовтня. От, берусь я е, сьогодні за свою Cabin Fever, до неї знову дійшла черга, і буду її просувати, як зазвичай, мої, мій традиційний один процент, але не менше тисячі, і буду я просувати. Ну і побачимо, що з цього вийде. От. Наразі, як бачите, заповнюю білим кольором ось тут. Е, нагадаю тим, хто ще не, хто вперше приєднався до нашого, до мого каналу, хто перше приєднався до нас, це робота по схемі Cabin Fever Гоблесенти. Була б можливість, я б замовила набір, але я його, на жаль, ніде не знайшла. От, тому вишиваю підбором. Схему було взято з мережі інтернет, з вільного доступу. А, а саме зі мною поділилась дівчинка на Facebook, і я вишив-, почала вишивати. От. Як бачите, провишивалось уже немало, уже май-, уже тридцять відсотків готової роботи. От, і е, потихеньку воно все просувається. Як бачите, виходить дуже-дуже класно. Мені дуже подобається те, що тут всього двадцять вісім кольорів, двадцять шість кольорів, а результат такий прям, ну, шикарний. Не знаю, я їхнім дизайнерам, ну, не пам'ятник, але тут і бекстічу не потрібно, тут все ідеально просто зроблено і все зрозуміло, що тут листочки, тут гілочки, тут там віконечка, туди-сюди, тут ось контур даху, ну, власне, все, я просто в захваті. От, і деталізовано, все дуже класно, і немає тучі кольорів, скажімо, як у багатоколірках, хоча робота, я вам скажу, теж не маленька. От, мені дуже воно подобається. Розмір роботи це чотириста двадцять на двісті вісімдесят хрестиків буде. От. <clears throat> І я потихеньку свої чотириста двадцять вже вишила. От, але дуже класно виходить, от мені дуже подобається. Вишиваю на канві вісімнадцятого каунту, ниточки у мене традиційно ес ха ес. От, і я продовжую вишивати.
От тут у мене е, така зона, така ділянка, як бачите, у мене мініатюра є е, в куточку екрану. От, і це тут просто один білий колір. І я тому вирішила, щоб точно не помилитися, раз він зажатий між двома іншими кольорами, то я просто вишиваю спочатку дві зони з двох сторін дерева, от, і потім між ними просто заповнюю, заповнюю, заповнюю. Це швидше і зручніше. От. Буду, не буду довго, не буду ще теревенити, і так уже набалакала. Буду продовжу, буду сідати і вишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо наше двадцять перше жовтня, і знаєте що? Сьогодні була можливість, і я вишила свою норму тисячу двісті хрестиків за один день. Можна, в принципі, вишити і більше, але, чесно, я лінуюсь. О, тому, тому хочу вам показати, що я просунула. Бачите, тут додавалось небо, тут закінчила гілочка, тут, тут додалася гілочка, додались трошки дерева, додалося небо. От, і таке. І тут трошки додалася гілочка. Ну, власне, буде продовжуватися це. І що там буде далі, ми побачимо наступному, коли нас, тоді, коли я наступний раз візьму цю роботу до роботи. А зараз хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, вечір. О, і ми маємо фініш. Я маю фініш на своїх лебедях. Бачите, я вже закінчила, довела повністю картину до логічного завершення. От по, повністю все вишито. Зараз я покажу вам цю красу. Така ось загальний вид картини. Зараз спробую. О, щоб вся в кадр влізла. Ось такий ось загальний вид картини. Мені дуже вона сподобалась в свій час. От, це набір, чотирнадцятий каунт, нитки П Н К по-любому. От я ще подумаю, куди я їх діну, тому що я ниточками не вишиваю, можливо, я їх просто по моточках, чи ж, типу, як на, ну, не знаю, на бабінки. Спробую їх. Така ось у мене палітра. От. Ну, це залишки набору, але, в принципі, якщо, якщо попробувати, в принципі, чисто теоретично може вистачити на другий відшив, але, ну, железно обіцяти я, на жаль, не можу, тому що тут
Мені здається, що деяких кольорів все-таки не вистачить, хоча я досить таки ощадно вишивала. От, у мене, ну, як, частково я пробувала відшивати ощадно, частково не дуже ощадно було. От, ну таке. Власне, у мене вийшло, ну, ззаду у мене такий, такий, як він є. От, вишивала я, починаючи з середини, тобто це у нас тут з лебедів. От, і я його вишивала вже роки три чи чотири, роки три точно, а то і роки чотири. От, вишивала я його, я цю роботу завезла до батьків була до своїх, щоб мені не було там скучно сидіти, поки мала гуляється на майданчику. І ось я його майже дошила. От мені залишалось вишити ось тут, як пам'ятаєте, трошечки знизу. І, власне, я його вирішила, мені зайшло сьогодні натхнення, я вирішила його дошити, і я його дошила. Бо там залишався цей куточок, ну, то кажуть, ні про що. От, якщо я його вишила і покажу вам уже його, можливо, в готовій роботі, сфотографую його. Ну, перше всього його треба випрати, тому що все-таки чотири роки прогулянок на вулиці — це, ну, це не жарт. От, це ще той квест. От. Особливо це видно на лебедях, тому що воно дуже-дуже бруднюче. Особливо мені, ну, скажімо, як мені, то мені дуже видно, що воно бруднюче, і я його виперу, власне, і тоді вже покажу вам його випране. Ну, а зараз, поки буду завершувати сьогодні відео, думаю, сьогодні в мене було немало зроблено вдома, і плюс я ще немало е, вишила, я сьогоднішнім днем я задоволена. І, ну, тому, напевно, і буду закінчувати відео. Давайте, друзі, тримаємося. Україно, щодня читаєш новини і просто, крім фрази тримаємося, бо треба, поки нічого. От, покажу вам завтра, можливо, якщо все буде добре, от, я візьму новий процес. От, я все-таки його, до нього розкачала себе, що я дошию цю роботу і візьму новий процес. Я зрозуміла, що я його таки дуже хочу почати, і хай вже буде почати в мене, то я буду собі знати, як мені вишивається на тій тканинці. От, бо це буде хімера. От, а яка саме, ну, ви побачите. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включ... до наступного відео. Па-па!